Альбом Емінема «Смерть Slim Shady» зараз посідає перше місце на iTunes в США та в 40 країнах одночасно. Slim Shady близько 2 десятиліть тероризував музичну індустрію, і прийшов час попрощатися з альтер-его Маршала Мезерса. У першій частині цього відео я стисло розповів про цей альбом і зараз скажу докладніше про 8 головних висновків з цього альбому. Улюблена, але божевільна персона Емінема вперше з'явилася в пісні детройтського репера 99-го року My Name Is і десятки разів з'являлися в деяких з найвідоміших пісень Емінема, зокрема Stan, Role Model, Kim та інших. Емінем щойно випустив свій 12-й студійний альбом The Death of Slim Shady Coup de Grace. І в ньому легендарний репер пробує щось нове, випускає повністю реалізований концептуальний альбом. Смерть Сліма Шейді розповідає про внутрішню боротьбу Емінема зі своїм альтер-его. Давні шанувальники повинні знати, що є Емінем, а також є Slim Shady, грубий, вульгарний, конфліктний репер, готовий кинутися на будь-кого. Навіть у 2024 році Slim Shady дуже хоче розлютити світ і витрачає значну частину альбому, кидаючи вогонь на широке коло людей від Лізо до Діді, згадує Джа Рула, Бензіно, а також багатостраждального Крістофера Ріва. Смерть Сліма Шейді – це музей ранньої кар'єри Ема. Трек Guilty Conscience 2, звичайно, є продовженням першої нечистої совісті з доктором Дре. А трек Houdini – це, по суті, ремейк треку The Real Slim Shady, а на треку Trouble і Brand New Dance він продовжує свою давню односторонню ворожнечу з Крістофером Рівом.
Seen a bigger pussy than you. Bitch, look at all the shit the media's putting me through. 'Cause of all
Superman, Batman, Spider-Man. Slip, fell, landing in a garbage can. Shit.
Через те, що він помер, і Емінем не зміг релізнути спільно записаний трек. Емінем все ще залишається найтехнічнішим репером, хоча якість його альбомів коливалася з 2004 року, Емінем залишався технічним дивом, інакше і бути не може. Практично для кожного панча на платівці він перетворює рядки на гімнастичні вистави, нагромаджуючи склади та моделі рим абсолютно непередбачуваним способом. Багато людей можуть з високою точністю складати рими, але Ем збирає їх всебічно. Може здатися, що стіни закривають будь-який порожній простір між словами.
Green beret Key would get a submachine to spray with him. I should go back to those sleeping aids because I'm so stuck in my evil ways that I'm fucked.
The Death of Slim Shady – це концептуальний альбом, який працює для Емінема. Прірва між Slim Shady та Маршалом Мезерсом більша, ніж коли-небудь. Він представляє Сліма як руйнівну силу, хаос якої зазвичай відбувається ціною душевного спокою Емінема. Адже саме темна сторона Емінема, Slim Shady, вживала наркотики, була поганим батьком, влізала в біфи та не давала спокою голівудським знаменитостям та всіляко сміялася з білої Америки.
Them girls who bought tits to get attention.
Then get hit on by ugly men who are
Not in your league, so you pretend you're a victim. And like a chin strap, had my share of lows, yeah. Now I'm the exact opposite, just like a prostitute when she's getting.
Для треку "Houdini" Slim Shady робить останню відчайдушну спробу закенселити Емінема, коли Slim Shady 2000-х років переноситься у 2024 рік через просторово-часовий тунель. А для треку Guilty Conscience 2 він перетворює першу частину цього треку на битву своїх ідентичностей. Поки інші репери батляться один з одним, як Кендрік і Дрейк, Емінем кидає виклик самому собі і не соромиться у методах знищення своєї темної копії, яку він сам і створив. Хоча багато хто вважає, що Емінем виступає проти реперів нової школи або складається таке враження, це не зовсім так. Починаючи з кінця 2010-х, він співпрацював з багатьма молодими артистами, особливо з тими, хто стелить 30-поверховими римами. Останніми доповненнями стали JID Babytron і філіппінсько-американський репер Iz Mill. На цьому альбомі репер із Атланти JID ідеально замінює Джойнера Лукаса і залітає на трек Fuel.
Became God like James Todd. Now your arms are too short to be K.
Цікавий факт, що на цьому альбомі мав бути трек Емінема та 2 Chainz під назвою "Кайрі і Лука", названий на честь Луки Дончича з Mavericks і Кайрі Ірвінга.
You're jealous of me, probably 'cause my cerebellum's a parabellum pussy.
Але цей трек вийшов як бонусний трек, і швидше за все він буде у делюкс версії. А на даний момент цей трек видаляють з усіх платформ. Далі Емінем знову відкриває сезон полювання на Діді. У Емінема було непросте минуле з Діді. У своєму MGK дістреку Kill Shot він казав про те, як Діді убив Тупака, замовивши його вбивство, перш ніж додати, що він пожартував.
Put out of hits, the day Diddy admits that he put the hit out that got Pac killed. Ah? I'm sick.
На цьому альбомі він жорстоко проходиться по Діді в кількох треках, також згадує відео, яке нещодавно оприлюднили, на якому Діді ледь не до смерті побив свою колишню дівчину Кессі. Емінем продовжує справу 50 Cent щодо Puff Daddy. Федеральні агенти зараз розслідують справу щодо сексуального насильства зі сторони Паффі. Також ходять чутки, які схожі на правду, що Діді займався сексом з багатьма відомими реперами на своїх вечірках, і те, що він прихований гей. Серед тих, хто був на цих вечірках, MGK, Мік Міл, Френч Монтана, Вікенд, Кевін Харт, Джейден Сміт. Також гостям могли підсипати наркотики у випивку і знімати непристойні відео з подальшим шантажем. Якщо вам цікаво, я зроблю окреме відео про Діді, а фраза «No Diddy» після цієї ситуації стала синонімом фрази «No homo». Саме тому Емінем згадав Пафа на цьому альбомі не злим тихим словом. Також Емінем каже, що саме Паф Деді підклав вибухівку під автомобіль Кіда Каді і ледь його не вбив, коли дізнався, що Кід Каді хоче зустрічатися з Кессі. Найбільше Паф Деді достається на треку "Антихрист". Емінем читає про сумнозвісне відео Діді та Кессі 2016 року.
Getting his ass beat worse than But on the
Також Емінем приєднується до безумства кантрі хіп-хопу, коли Пост Мелоун об'єднався із Морган Волен і Шебузі, вийшовши на перше місце з реміксом треку Джейк Вона, стало зрозуміло, що ми перебуваємо у великому кросовері кантрі хіп-хопу. І Емінем просто стрибнув на борт. Ем викрадає хіт Джелі Рола 2020 року «Somebody Save Me», використовуючи щирий фон для роздумів про небезпеку власної наркозалежності. Джелі Рол надає тут новий вокал, завдяки чому пісня звучить по-новому. І це трек, який показує їх сильні сторони як двох надзвичайно емоційних і сентиментальних виконавців. Цей трек має всі шанси стати новим кантрі реп-бенгером.
Didn't walk you down the aisle. Missed the birth of your first child, your first podcast.
Мета-коментар Емінема про культуру скасування. Через багато років Емінем проводить ті самі бої. У 2000 році він був на передовій культурних воєн, коли випустив платівку Marshall Mathers. Альбом настільки хардкорний і наповнений такою кількістю жорстоких образів, що він місяцями був у циклах новин. Також цікаво спостерігати, як Емінем знову намагається розпалити суперечку, ніби змушує людей вставляти його ім'я в заголовки. Загальною темою нового альбому є не просто висміювання культури відміни, а використання слів і фраз, які можуть призвести до скасування самого Емінема. У цьому проєкті є різні трансфобні та жирофобні жарти. Він також вбиває покоління Z за те, що воно занадто чутливе і щоб остаточно їх добити, використовує слово R – retard. В перекладі це більш жорстка версія слова придурок, мається на увазі retard, розумово відсталий. Одним словом, мізогонія, трансофобія, цькування ЛГБТ зайшли в чат з новим альбомом Емінема «Смерть Slim Shady». Весь декодинг текстів з альбому ви можете подивитися на сайті Genius з детальним поясненням. На даний момент люди поділилися на тих, кому подобається новий альбом Емінема, та ті, кого він повністю розчарував. Що ви думаєте про новий альбом Емінема «Смерть Slim Shady»? Пишіть в коментарях. Let's get it, let's go!